Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Проблема виникла через те, що, власне, народ не пробуджений. Народ не пробуджений, він фактично не є народом. Його окутала то, то, той туман, марево, марево то бісівське, знань тих обмежень, догм. І люди забули, забули своє, забули свою душу. А, а хто такий людина? Людина. Людина – це істота, душа. Душа, яка пройшла вже певний еволюційний розвиток і досягла певного еволюційного рівня. І біологія – це біологічний вид. Тобто, е, от там є, наприклад, пташки, так? Є там, а є люди. Людина – це насправді окремий біологічний вид. І той біологічний вид, він в процесі еволюції досяг, досяг, так, досяг того рівня, рівня розвитку. І розвитку е, відбувається формування, формування тої великої душі, колективної душі народу, і того великого колективного розуму народу, свідомості колективної. Це як в бджіл. Бджілка одна по собі, вона не має ніц якогось значення. А от коли вони разом, вони утворюють рій, а ми утворюємо рід. А на рід це ще більше, це вище роду. Це вже зібралося і утворило, знову ж таки, як бджілки утворюють рій, і тоді в них колективна свідомість, колективна пам'ять, і, і вони будують разом соти і роблять там купу іншого. Так само, як мурав'ї, один по собі, сам по собі не має ніякої цінності. А коли от вони разом, вони будують муравейник, це вже, це вже ціла цивілізація. Так само і людина. Коли вона одна по собі, сама по собі, вона, ну, може йти певним шляхом духовного розвитку і так далі. Так? Однак, ну, все рівно вона не покаже тих досягнень, показати. Тільки, тільки в єдності, і коли ми відчуваємо ту єдність, то ми, власне, є людьми. І людину визначає, знову ж таки, що? Людину визначає приналежність до народу. Коли я відчуваю себе частинкою свого народу, так? Тобто, хто я є? Я є українець, русич, русин. О, то я є. І от говорячи українець, русич, вже відповідно за, за, за скільки, описуючи, власне, мою родову пам'ять, пам'ять багатьох життів і так далі, так далі, так далі. І тільки коли я відчуваю свою приналежність до свого роду, до народу, тільки тоді я стаю людиною.
А відповідно, я тоді можу сказати, я, так, тобто я кажу, якого я народу, людина. І тоді я стаю людиною, однак що визначає приналежність мою? Тобто сказати то можна, я частина народу, там, такого-то, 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 так? А що визначає мене як частину того народу? Визначає в першу чергу кров, генетика, ну, ну бо якщо я прийшов з іншого народу, так, хто не являється носієм не, не з народу юд, то, то він не може стати, не може там, ну, може там, можуть там робити вигляд, що вони його приймають. Але вони так, так і називають, там є свої слова, як вони називають тих, скажімо так. Ось. А тим більше вони не можуть досягнути вище певного роду, там, ну, в певних тих духовних, духовних організаціях, там, хтось каже масони, хтось каже, що там по-іншому, так. Тобто там однозначно тільки, тільки от, от, якщо або ти маєш ту кров, або ти не маєш тої крові. Якщо ти не маєш тої крові, то там, ну, якщо маєш частинку крові, напівкровка, е, ну, тут там на першій рівні пустять. Все зась. Все рівно. Тобто визначає приналежність кров, генетика. Ти або маєш ту кров, або ти не маєш тої крові. Ти або маєш тих батьків, або не маєш. І ти маєш зв'язок з тими праотцями, праматерями нашими. Далі визначає, що через мову проявляється наша генетика. В когось мовний апарат такий, в когось мовний апарат інший. Так? Німці говорять, в них мова як жорстка, як, як молоток б'є, так? А французи вони говорять, ковтаються звуки, ковтаються цілі слова. Так? Прям таке м'яке, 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 м'яке. Так? І так само там хтось живе в горах, глині, а хтось, хтось, хтось в степу. То, то буде від, відрізнятися мова. <clears throat> Це одночасно і вібрації землі, і прояв генетики. Через мову проявляється наша кров, наша генетика, і, відповідно, на мову, на відбиток земля, вібрація землі. То хто не говорить на нашій мові, ну то, то, то як він може бути нашого народу? Він сам так і заявляє, що, що я іншого народу. Ну, це, це не є зле, не є добре, просто зле в тому, що він не розуміє, якого він народу. Він і нашому народу заважає, і своєму народу не допомагає. Ба допомагає наш руйнувати, якщо його народ ставить ціль зруйнувати наш народ. Значно мова. Якщо е, в моєму роді є предки поляки, то мене тягне, мене тягне і польську мову чути, знати.
І нічого дивного, що, що я своїх старших синів послав до Польщі вчитися. Нічого, це, це моя душа відчуває, відчуває е, ту, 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 ту єдність і хоче, хоче, хоче фільм подивитися, там, чи книжку почитати, чи, чи почути, ну, ну якось хоч хоче. Так? Так само у моєму народі були білоруси, мій, мій пра, ді, прадід, та, прадід. Мій прадід, це був офіцер в Першу світову, він, власне, з пораненням в госпіталь в Тернопільській області, в Кремці з моєю бабцею, ну, прабабцею. Ось. І таким чином залишився в Кременці. А він був білорусом, прізвище Позняк. І, що цікаво, в Білорусі якраз з того району, з Підгородно, є такий, ну, знаний політик, який, ну, в опозиції, він не там зараз, Зенон Бога, Зенон Позняк. Тобто Зенон — це мого батька так звали. І, і так, бачите, якось воно от знову ж таки переплітається. От. Тому е, мій прадід був білорус, і мене знову ж таки тягне до білорусів. І я відчуваю той потяг, і мені приємно слухати білоруську мову, мені приємно з білорусами спілкуватися. Е, ще з дитинства любима пісня була, то, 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 то е, як ці сябри співали. Оце як сябри співали, то прямо аж ух, все. О, і ми ходили з братом і ту, ту пісню прям кожне слово знав. Тож мова – це, власне, прояв, прояв генетики, прояв душі. І кров, генетика, кров, кров, генетика, мова, знання. Віра – це і відання ра. Відання ра, духовні знання. Духовні знання, які нам допомагають взаємодіяти з Всесвітом, взаємодіяти і, власне, взаємодіяти зі своїми прапредками. Прапредками. Тож, якщо хтось е, тримається, а точніше релігії, це вже не, не віра, це релігія, е, бо це вже відновлення втраченого зв'язку з духовним світом. Однак, з чим він може поєднатися через чужу віру? Через чужу віру він може поєднатися тільки з чужим родом народом. Ну і відповідно, так і от е, сплячий вірою, е, спитайтеся, то, то, то переважна більшість, мабуть, переважна більшість е, скаже, що вони нащадки Адама і Єви. Це ж в сосну вдаритися макітрою своєю. Ну, таке Адам і Єва. Адам і Єва коли появилися? Якщо в народу ют зараз п'ять тисяч, якийсь там сімсот вісімдесят п'ятий чи який там рік, а в нашого народу сім тисяч п'ятсот тридцять четвертий нині.
Нині. Так? І то е, саме таке молоде літочислення. Тобто е, там говорить про світу. Тобто, якщо не до, до Адама і Єви, то не було, не було ніц, не було ніц. Ось. Е, і Адам і сотні, так і так. Тобто це е, генна інженерія. Взяли, там замішали, там домішали і так далі, і так далі, і зробили, і є. О! Оце сотворення. А ми породжені. Ми діти Божі. В Біблії пишеться, що є діти Божі, які з духом, тобто з любов'ю. На мій е, розсуд, е, то, що е, люди кажуть первородний гріх, то, власне, є що? Це є породження без любові, ну, в пробірці сотворення. Тобто без любові. А ми, діти Божі, ми, власне, породжені. І ми породжуємося в результаті кохання, в результаті любові. О, це дві зовсім різні речі. З духом, з душею і бездушно, без, без любові, без душі. Ось. Е, ну, нині багато речей, то, то навіть небезпечно говорити, бо то скажуть, що, що то різні там дискримінації, різні там е, чуть не фашизм там, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто таким чином, знову ж таки, обрізають людям можливість навіть роздумувати про, про, про такі важливі речі. Як що таке народ, що таке раса, а чому багато рас на землі матінці, а звідки вони прилетіли, з яких зоряних систем. Все описано, все є, тільки називається беріть і читайте. Е, ну, а нині в інтернеті можна то знайти, ті першоджерела, і почитати. Ось, так що оце от, власне, про народ треба пам'ятати. Тобто, якщо ми частина народу, то ми люди. Якщо ми обособлені, то ми фізичні особи. Оце дуже важливо. Це дуже важне, і це дуже важне і в духовному плані, і в фізичному плані. Бо якщо ми, власне, об'єднаємося, відчуємо ту єдність, пробудемо свій народ, пробудемо народну душу, народну пам'ять, голос душі народу, то тоді наш народ, власне, відродить себе у силі й славі своїй. І тоді перемога прийде, перемога світла і правди. А так, якщо, якщо так воно, то, то про яку можна перемогу говорити, якщо, власне, далі перебувати в невігластві, далі перебувати в темряві, не пам'ятати, звідки ми прийшли, не пам'ятати хто. Тож на шальках Терез стоїть дуже багато, і тому маємо уважно і ретельно до того підходити і кожного дня прикладати духовні свої зусилля до того. Хтось більше, хтось менше. Однак стараємося кожен день, кожен Божий день. Відкриваємо.
Шукаємо, нині то вже є доступно, є дуже багато. На моєму каналі, там плейлист молитви і слави, відкриваєте і кожен день і поїхали. Нема, не знайшли якоїсь молитви, пишете, що там Славолюбе, треба таку-таку молитву. В такій-такій потребі, в такій-такій ситуації, не знаю до кого, до якого Бога молитися, не знаю як, але от треба. І я тоді роблю таку молитву і пояснюю, що треба, значить, до Макоші. О. От тут, о. <clears throat> Тож отак от. Тож живіть в любові, радості, насолоді, щоб у вас було все ладно, справно в житті, в задоволенні, то, відповідно, рухайтеся шляхом пізнання. Пізнання, пізнавайте. Ну, якщо говоримо про любов, про задоволення в усіх проявах, в стосунках, а стосунки — це наші взаємини, взаємини і з рідними, і з близькими, і з парою, і з дітьми, і взаємини і з грішми, і взаємини з начальником, і взаємини з підлеглими. Тобто все наше життя — це є взаємини. Взаємини з простором, взаємини з богами, взаємини з духами. О. Тож все життя наше — це взаємини, а значить любомудріє — це, це те, що треба вивчати першочергово. Наука взаємин, наука любові, мудрість кохання, практики кохання, наше, наше українське Камасутра, наше українське дао любові. О, тож пізнавайте, беріть, використовуйте мої книги, мої практики, мої відео і радуйте вашими, вашими досягненнями, вашими знаннями, вашими успіхами. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі славі своїй. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Лада, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли, силою своєю захисти народ наш, воїнів наших, захисників, захисниць України, зі Сварогом батьком, Перуном, богами рідними, предками світлими, світом Перуновим, їх огорніте, щитом Сварога заслоніте.
Силами своїми наділіте, силами своїми осініте, силами своїми благословіте, аби палав ладовик в кожній чарі їхній і побратимів їхніх. Хай буде так, слава рідним богам, слава Ладі Богородиці, слава Ладі Матінці, слава Великій Матері світу, слава, слава Великій Матері, слава.